У Чорному лісі в Тисменицькому районі поруч із капличкою примирення буде зведено меморіальний комплекс розстріляним українцям під час Другої світової війни. Ініціатором закладення капсули під зведення меморіального комплексу виступила Івано-Франківська обласна організація «Партія регіонів», яка також виступила і в ролі мецената.
На честь глибокої шани і скорботи прийдешніх і сучасних поколінь за розстріляними українцями, жертвами фашизму та тоталітаризму буде зведено меморіальний комплекс. Розташований він буде в Чорному лісі Тисменицького району, поруч із капличкою примирення. Обласна державна адміністрація підтримує ініціативу партії регіонів, яка є ініціатором зведення пам'ятного місця, зазначив губернатор області Михайло Вишиванюк.
І обласна державна адміністрація підтримує ініціативу партії регіонів побудувати на цьому місці меморіальний комплекс усім жертвам людоненависної фашистської навали. Підтримує цей почин, щоб на цьому місці, біля цієї каплички примирення святого Петра і Павла. Вона міжконфесійна капличка, сюди можуть прийти молитись люди всіх конфесій, щоб цей пам'ятник був.
Іван Олексійович – ветеран Великої вітчизняної війни, пройшов великий бойовий шлях. Вважає, що спорудження комплексу є великою приємністю для людей, які воювали, і пам'яттю вшанування тих, хто був розстріляний, та своєрідним нагадуванням, щоб в майбутньому не повторилось те, до чого привів фашизм.
А эта память нужна для того, чтобы мы в будущем не повторялось то, что повторилось, то, что принес фашизм, то, что сейчас возрождается неонацизм и так далее.
Молодь також не залишилась осторонь цієї історичної події. Під меморандумом підписалось біля 20 молодіжних організацій Прикарпаття, зазначив голова Івано-Франківської обласної організації партії регіонів Василь Михайлович Чуднов.
Під меморандум підписалось біля 20 молодіжних організацій Прикарпаття. І я їм за це надзвичайно вдячний, що наша молодь правильно розуміє, яким було майбутнє, яким повинно було минуле, яким має бути майбутнє.
Основна композиція пам'ятника – це хрест заввишки 3 метри. Виконано все буде з граніту. Роботу вже розпочато, а капсулу закладено. Такі речі мають вшановуватись, щоб люди пам'ятали свою історію, бо хто не знає минулого, не заслуговує на майбутнє.